Всім добрий вечір. От, вирішив зняти відео, як переселили птицю. Ми їх переселили сюди. Дрова вже закінчуються, як ви бачите. Треба прибирати буде їх. Повиносити і поскладати. От. Гніздо вже треба ставити, бо кури вже несуться. От. Вони тут всюди сидять. Зараз в різних місцях. От. Індики, кури. Тут навіть позалазили. Тут відра різні. Індокачки є. Тут ще дров трохи більше. Вон тут сидять ще собі. Тут дров трохи більше і курей трохи більше тут сидить. От. Вони ж несуться. Тому треба ж їм буде гніздо ставити. Може, скоро якась квочка буде. От. Це буде гніздо ставити. От вже гнізда наготовлені. От. Ну, ящики так як були минулого року. І з цього треба буде робити гнізда. От. <clears throat> Качки теж скоро почнуть нестися. От. <clears throat> Будемо щось виводити. Тут бардак, звичайно. Понеділок вже прибереться, сьогодні субота. От, я тут хочу подобивати цих патичків, <clears throat> зробити їм більше насістів. Отак, типу. Зробити більше насістів. От. <clears throat> Щоб вони могли тут сидіти і не вилітали на дерева. І повтинати крила деяким з них. От, щоб вони не могли вилітати далеко. От. <clears throat> Ну тут, в принципі, треба буде прибрати все. Дрова поперескладувати. І, в принципі. Ну, та й в принципі все.
На вулиці вже не є так зимно, але я вирішив все-таки їх переселити, бо скоро вже почнеться сезон яйцекладки. Ну, вже в деяких почався, кури вже деякі несуться, я вже казав. Скоро, не знаю, коли індики починають нестися, треба буде подивитися. Качки починають нестися в лютому. Так що десь качки скоро теж почнуть нестися, так що вже треба готувати гнізда. <clears throat> От, в понеділок треба буде закінчити з цим, з дровами. Ну, от, почати і закінчити. Надіюсь, що у нас вийде зробити це все за один день. І, ну, от на цьому все. Прибрати лише двох індюків. З курей я не знаю, скільки в мене курей є. От, ну, тут треба рахувати. Треба рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Десь в районі 30, я там їх всіх не побачу, так то, щоб точно сказати, скільки їх тут є. От. Ну, але я надіюся, що їх є десь біля 30. Я це тільки простих рахую курей. Ну, простих це домінанти, голошийки, чубаті. Це ті всі, що я. Звичайне стадо. Цих породистих там, ну, брекель я тепер рахую теж простим, бо я не знаю, що курочки мені. Не знаю, думаю, чи їх відділяти, чи лишати. Тому не знаю, чи з простими їх рахувати, чи окремо. Ну, от буде видно. Коротше, буде видно, точніше вже. <clears throat> Весною будемо бачили. Півник є <clears throat> один, голошийка. І є ще один. Лівенська ситцева. Молодий півник. <clears throat> Ще є півень брекель. Два півника бентамок. Два півника кохінхінів. Ну, зараз десь порозходилися, я їх всіх не знайду. А, та я казав 29.
Курей є. А ще дві штуки отут є. 31. То що точно є, 31 точно є. <clears throat> Якщо не враховувати брекель, то можна і змінусувати там 3 штуки курочки. Вийде 29, але ще плюс. Десь може бути одна ходити зі звичайних. Я думаю, що десь по-любому ще одна є. Бо я всіх так точно не порахував. Я так перекину, порахую і вам скажу, скільки в мене їх є. От. Ну і все, в принципі. Всім пока-пока.